Вітаю, це DOU Ревізор, і наша команда досліджує офіси IT-компаній в Україні. Усього ми показали вам 74 ревізії в офісах в 10 різних областях України, а також Лімасолі та Менло-Парку. Останню ревізію, 75-ту, ми знімали ще до того, як Росія розпочала повномасштабну війну в Україні. І це львівський офіс EPAM Systems, який на деякий час став прихистком для членів команди, а також їхніх родичів та близьких. Нині ж офіс повернувся до старого формату роботи, який ми і освітлювали в ревізії. Тому вирішили поділитися цим епізодом із вами. Приємного перегляду! Усім привіт! Це DOU Ревізор. Ми подорожуємо Україною та освітлюємо IT-компанії в різних містах. І сьогодні ми у Львові в EPAM Systems. Команди EPAM є на 5 континентах, а в Україні це найбільша компанія. Тут 13 тисяч спеціалістів, а у львівському офісі 3 тисячі. Ходімо подивимось, як їм тут працюється. Це публічна компанія із акціями на Нью-Йоркській біржі. EPAM співпрацює з клієнтами з усього світу. Серед її замовників Epic Games, UBS, Bacardi та Burberry. Офіси компанії можна знайти в 11 містах України. Серед них Львів, Київ, Харків, Дніпро, Вінниця та Одеса. Розташований офіс за адресою Угорська, 14, у двох трамвайних зупинках від спальних районів міста, що в Сихові, та поруч є де пообідати. Так, одразу під офісом розташована реберня «Ребро». А у 2 хвилинах пішки заклади «Томато» та «Інтемпо». За 5 хвилин пішки можна дістатися кондитерської «Шоко» або «Енсалада». У дворі офісу є парковка для автомобілів та мотоциклів на 50 паркомісць. Та на період карантину доступно лише 30 місць, які оплачує компанія. Також на території двору є велопарковка та парковка для електросамокатів. Спеціалісти мають можливість забронювати паркомісце за допомогою внутрішнього сервісу. У планах додати ще зарядки для електромобілів. Рецепція дворівнева, щоб гостям з інвалідністю також було зручно комунікувати з рецепціоністом. Це намагались врахувати і в інших деталях офісу, наприклад, додали розширені турнікети. А от інклюзивні вбиральні є лише на першому поверсі. Верхній одяг та змінне взуття спеціалісти можуть залишити в гардеробних кімнатах на своєму поверсі. Точки Print and Scan також є на кожному поверсі. Тут встановлений QR-код, як і в деяких інших зонах. Він заохочує залишити відгук, якщо необхідно щось прибрати, замінити або додати. Наприклад, якщо закінчився папір або необхідно продезінфікувати поверхню.
Усього в офісі 11 мітинг-румів. Назву вони дістали на честь супутників нашої сонячної системи, як от Мімас, Титан, Луна чи Калісто. Тут 4 типи світильників, і можна їх вмикати як усі разом, так і кожний окремо. Забронювати кімнати можна через Outlook календар або внутрішню систему deskepam.com. Офіс доволі великий, більше 5000 метрів квадратних, і це на 5 поверхів. Тут є 576 місць, однак в карантинні часи забронювати з них можна 208, і 40 з них закріплені за окремими командами. Столи в просторах промарковано. Наприклад, цей забронювати не можна, і в букінг-системі він також відмічений як недоступний. Також на кожному робочому столі є відмітка, чи продезінфікований стіл, чи ні. Тож, наприклад, якщо спеціаліст цілий день за ним посидів, після цього має відмітити, що його необхідно продезінфікувати. Стандартне робоче місце буває різне, з ним експериментують. Наприклад, якщо спеціаліст працює за лептопом, то зазвичай йому дають один додатковий монітор, а якщо за десктоп-комп'ютером, то два монітора. Плюс іноді зустрічаються монітори на арм-підставках, а іноді ні. Попрацювати можна і біля вікна, сидячи на пуфах, кріслах або стоячи за спеціальними столами. Бронювати ці місця не потрібно, якщо бачиш, що воно вільне, просто підходиш та сідаєш. На кожні 16-18 звичайних столів зустрічається один стіл з регуляцією висоти. Вони бронюються так само, як і звичайні робочі місця. Де-не-де зустрічаються стендап-зони, що призначені для командних зустрічей та зібрань. Тут можна писати на стінах, а також знайти санітайзери та антисептики, якими можна обробити своє робоче місце. Свої особисті речі можна залишити в локерах. Ключ від них необхідно взяти внизу на рецепції. Зустрічаються вони в робочих просторах в різних локаціях. Орієнтуватися в робочих просторах допомагає навігація. Розроблена вона була львівським дизайнером та однакова для всіх офісів в Україні епам. А ми шукаємо вбиральню? Вона десь там. Так, ну вбиральні за навігацією ми знайшли. Вбиральні поділені на жіночі та чоловічі, і світло там вмикається автоматично, щоб зберігати електроенергію.
Ще один робочий простір – це Quiet Room або тиха кімната. Вони призначені для сфокусованої роботи без зайвих розмов. Однак наразі на період карантину усі тихі кімнати зачинені. Отакі кабінки на одну людину здобули назву Duck-In. Розраховані вони всього на одну особу і призначені для зідзвонів та телефонних розмов. Ага, так. Усього в офісі 6 кімнат для переговорів один на один. Проте нині через карантинні часи це просто кімнати для однієї персони. Що там всередині? Усе, що можна, в офісі обшито звукоізоляційними поглинаючими матеріалами. От. І не забуваємо про таблички. Щодо стандартної робочої техніки, то в EPAM є певні стандарти, вони прописані у великому документі із правилами щодо оновлення систем та тощо. Але документ є конфіденційним і розголошувати його не мають права. Тоді розкажемо про вентиляцію. Тут високі стелі, близько 5,5 метрів, також понад простором є звукопоглинаючі панелі, і вентиляція та кондиціонування повітря регулюються на поверх десь у 7-8 окремих зонах. Щоб змінити налаштування, спеціалісту необхідно написати про це в чат, і вже відповідальна за це людина поправить характеристики простору. Зараз ми прямуємо до кухні. Перед кожною встановлені санітайзери, а ще сортувальні баки. Сортують тут пластик та папір. На кухні також діють обмеження щодо кількості людей максимальної, що можуть тут перебувати. На кожній можна знайти холодильники, мікрохвильовки, кавоварки, а ще печивко та лимони з м'ятою до чаю. Кухні та кавопоінти чергуються на різних поверхах. Зараз ми на поверсі саме із кавопоінтом, де можна посидіти і не забути відмітити, що простір після вас треба продезінфікувати. <clears throat> Одну з кімнат, тихих кімнат, переобладнали на кімнату для записів подкастів, на запит окремих спеціалістів. Перейдемо до більш неформальних просторів. Наприклад, простір хабу. Він відокремлений від робочих просторів, щоб не заважати зовнішніми заходами робочому процесу. Тут є свій окремий гардероб на дорозі до основного хабу. Зал вміщує до 150 осіб. Його можна модифікувати, наприклад, за допомогою розсувної стіни, що відділяє третину залу. Звук також можна регулювати окремо для трьох різних зон. Також тут є проектор, що виводить 4К зображення, та зал можна забронювати під тренінги для своєї команди. А якщо тут немає заходів, то використовуйте його як коворкінг. До речі, коворкінг є в сусідньому просторі.
Зона коворкінгу біля хабу спочатку проєктувалася як коворкінг для зовнішніх гостей, що приходять сюди після івенту або якогось заходу. Тут є стоячі столи, м'які крісла, звичайні робочі місця. І нині фахівці EPAM можуть вільно користуватися цією площею теж як коворкінгом. Ще на першому поверсі є спортивна кімната. Її головна особливість – це власний скеледром. Тут також є гирі, килимки для йоги та турніки, але простір поки що закритий на час карантину. Навпроти спортивної – душова кімната. Тут є душі з рушниками, гелями для душу та всім необхідним. Вона працює. Також біля цього простору є масажний кабінет, він відчинений, проте масажі там нині не проходяться. Ігрова кімната на карантинні часи також поки зачинена. Тут є настільні ігри, PlayStation 4 моделі, а людей нема. Простір п'ятого поверху поки заморожений. Проєктувався він як місце для зустрічі із зовнішніми замовниками, що приїжджали до львівського офісу. Але коли б їх тут не було, фахівці EPAM могли приходити сюди та користуватися простором як коворкінгом. Тут можна і помилуватися містом, і провести командні зустрічі, і презентації, будь-що. Простір планують відкрити вже після зняття карантинних обмежень. Також на верхньому поверсі розташований найбільший meeting room. Його можна трансформувати так, як необхідно, рухати столи, а якщо необхідна приватність, можна сховатися за шторами. Також на верхньому поверсі є sleeping-зона з гамаком, пуфами та місцем, щоб полежати. Але вона теж заморожена на часи карантину. Ще для нас залишили welcome pack. Подивимось, з чого він складається. Тут у нас є брендована чашка, це футболка, також антисептик, блокнот із ручкою, а ще брендована маска та екоторба. Детально про соцпакет ми розповіли у статті на сайті DOU.ua. А що найважливіше в соцпакеті від компанії для вас, пишіть у коментарях, чекатимемо на ваші відповіді. Традиційно ми провели анонімне опитування серед команди львівського офісу EPAM і попросили спеціалістів за п'ятибальною шкалою оцінити певні характеристики. І от що в нас вийшло. Найвищі оцінки здобули графік роботи 4,8 бали, також високо оцінили робочий комп'ютер та периферію. Найнижчі оцінки отримала парковка та розміри простору для відпочинку 3,8 та 3,6 балів відповідно. Це був DOU Ревізор у львівському офісі EPAM. Вирішувати, гарний це офіс чи ні, будете тільки ви. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до зустрічі в наступних ревізіях. А ми поїхали далі!